Він знав, куди він йшов, він знав, за що він йшов. Він казав, що він буде боротися до останньої краплі крові, він буде захищати свою сім'ю, свою дитину, свою землю, незважаючи ні на що. Він зустрів війну у Маріуполі, вони, ну, оборонялися, він, з ним був пропав зв'язок на двадцять вісім днів. Мені всі говорили, що чоловік загинув, що, ну, там шансу не було. Ну, коротше, казали, що скоріш за все, що чоловіка вже нема. Але кажу, ну, слухайте, ну що ви мені говорите, не може бути такого. І тут двадцять восьмого березня він виходить на зв'язок, він був поранений, і після того він вже був, перебував на Азовсталі. Був травень місяць, мені здається, і тоді ми виходили на першу акцію, щоб вимагати збереження життя наших захисників, щоб їх перевели або в іншу країну, або дали підкріплення. А потім, коли вже Верховний головнокомандувач дав наказ їм здатися, тоді ми припинили наші акції, тому що їм дали обіцянки, їм дали гарантії. Але коли стався теракт в Оленівці, коли вбили понад п'ятдесят бійців полку «Азов», ми почали знову активно виходити на мітинги, щоб привернути увагу до цих страшних катувань в полоні. Як приходило там плюс-мінус сто п'ятдесят-двісті людей, ну так і приходять, просто змінилися люди. Деяких людей поміняли, деякі люди не приходять, родичі не приходять. Долучаються нові родичі нових військовополонених і приходять підтримати, приходять родичі загиблих. Попри все те, що, ну, що пережили вони, вони підтримують нас. Ну, це, напевне, найбільш розчулює. Вони кажуть, що не все втрачено, тобто є, в тебе є надія, борись далі, ну, вони підтримують. В майбутньому я б хотіла робити акції, які приносять користь для наших військових. Наприклад, от як забіг ми робили, так само, там, наприклад, на наших акціях ми деколи проводимо ярмарки, збираємо немалі суми і таким чином ми можемо підтримати наших захисників, крім того, щоб привернути увагу до військовополонених. Минулого року я, ми теж створювали забіг, і минулого року я бігла за трьох людей в основному. Це був мій чоловік, це був Логан, боєць Азову, і Білий, боєць Азову. Білий і Логан, вони повернулися з полону. Попри все те, що з ними там відбувалося, які складні умови вони там проходили, вони повернулися, ну, в повній, як сказати, насназі жити далі і продовжувати боротьбу. Навіть на реабілітації вони тільки якщо мали змогу, вони приходили на наші акції і підтримували. Цього року я бігла тільки за мого чоловіка, і я дуже сильно сподіваюся, що <laughs> нарешті Бог і Всесвіт мене почує, що він відчує ту підтримку і нарешті зможе повернутися. Вигорання є, воно є у всіх і воно є постійне, це під впливом різних факторів. Перш за все, це війна, це те, що ти розумієш, що твій рідний, твоя рідна людина, твоя душа, вона у полоні, як то кажуть, гризе совість за те, що ти можеш собі щось дозволити, банально каву попити, а твоя рідна людина, ну, не може банально попити водички, коли, коли йому хочеться. Плюс дуже сильно заводить в депресію те, що люди забувають про війну, що вони живуть своїм життям. Так, я розумію, що потрібно жити, але останнім часом я бачу те, що люди все одно забувають донатити, забувають вшановувати героїв, забувають виходити на акції, хвилини мовчання. Але потім я згадую Азовсталь і згадую цитату: навіть якщо все тріснуло як кришталь, згадаю одне слово – Азовсталь. Тобто це таке кредо, яке має пам'ятати кожний. І я згадую свого чоловіка, що він, ну, попри все, пішов до кінця, то чому я тут, у вільній країні, в, в своїй сім'ї? У мене все одно є багато друзів, багато е, родичів, які підтримують, то чому я маю вигорати, і це дає сили. Коли вони були перший рік у полоні, то у них була можливість написати прямо перед днем мого народження, що «Квіточко, вітаю тебе з днем народження, я надіюся, що це останній день народження, коли ми не разом». Скоро у мене день народження, і це вже четвертий раз я буду загадувати одне й те саме бажання. І я дуже сподіваюся, що нарешті воно здійсниться. Мій син – це кожна акція зі мною, він сприймає ці акції так, ну, також як рутину. Він розуміє, чому він йде на ті акції, завжди гарно, чемно стоїть. Спочатку син, ну, він реально пам'ятав тата, тому що був ще малесенький, а чоловік знімав різні такі смішні відео, бо в нього трошки робота була віддалена, він багато знімав себе на відео, такі розмовні сторіс були. Я це все позберігала, я показувала синові, ну, це він просто так сміявся, собі нагадував і завжди казав: на вечір покажи тата. Я завжди йому показувала, <laughs> потім він почав питатися, де тато, де тато. Ну, я почала говорити, що татко захищає нас, що він на війні. І тепер пішли вже зовсім іншого типу питання, бо він вже розуміє, що війна – це там, де смерть, це там, де вбивають. І коли ми, наприклад, там проїжджаємо чи, чи крізь якусь алею героїв, ну, я йому розказую, що ці герої, вони загинули, бо вони захищали нас. І він завжди питає, а наш татко не помре? Він повернеться живим? Ну, і це найгірше питання, тому що Хочеться, щоб все було добре, але ти ніколи не можеш сказати впевнен-, з впевненістю, що все так і буде. Напевно, більше людей поміняли за цей рік, ніж за останні кілька років. Але дуже-дуже мало саме азовців було в цих обмінах. Понад дві з половиною тисячі поміняли людей, а ну, азовців можна порахувати на пальцях, а можливо і на пальцях одної руки. Ми б хотіли достукатися до нашої, е, м, напевно, до, до, до всього світу, щоб звернули увагу саме на бійців Азову, щоб їх почали обмінювати і щоб повернулися, тому що бійці Азову, вони, ну, це надлюди. Я не хочу виокремлювати їх між іншими бійцями, тому що всі заслуговують величезної поваги, але е, ну, азовці – це ті люди, які вони б йшли і боролися до останньої краплі крові і ніколи б не здавалися у полон. І ми хочемо, щоб їх повернули, повернули живими. Росія не дотримується Женевської конвенції, вона не дотримується жодних правил. Чи повернуться всі, чи зможуть дожити всі, тому що ми бачимо, що ті, хто повертаються з полону, вони не витримують. Вони помирають за два, три, чотири місяці після полону через те, що з ними там дуже жорстоко поводились, їх організм просто не витримує. Якщо ми не будемо виходити, про полонених забудуть. Про них не будуть згадувати, не буде такого резонансу, резонансу в суспільстві, і ми не віримо, що без наших акцій будуть проводитись обміни. У будь-якій справі головне початок. Якщо ти приходиш, починаєш, завжди стає легше. Морально, емоційно чи фізично. Тому, якщо ви не знаєте, там просто, але відчуваєте, що треба прийти, просто прийдіть. Ти покажеш світу, що ти не байдужий, що так потрібно робити, можливо, інший біля тебе також задумається, так само підтримує, і це потягне великий ланцюжок, який, ну, такий буде ланцюжок життя. Голос, якщо він навіть і один, він дуже важливий, і він може змінити багато.